Сьогодні Литвиненка, цього зрадника, який писав, що не буде війни, який за півроку до війни знищив департамент, який воював з Росією в розвідці, його призначають керівником ер ен бе о для того, щоб він знищив свої ж злочини, свої сліди. Там, де він писав, що війни не буде, не готуйтеся, розміновуйте, не, не чекайте росіян. Ось у нас зненацька війна, забрала території достатньо велику кількість, яка повинна була перша попередити, що буде війна. Правильно? Коли всі кричали, весь світ кричав, скоро війна.
Це про нового очільника ер ен бе о.
Він як розвідник мав написати, да, війна, готуємося. А він же писав, ні, війни не буде, це політичні ігри американців, не звертайте на це уваги. А куди це все подавалося? Ці всі питання розглядалися на засіданнях ер ен бе о. Тобто кожен подавав в протокол свої пропозиції, своє бачення, і там все це зберіглося. Для чого зараз його туди призначили? Знищити ці засідання. Тому що там на засіданнях буде видно, хто казав, буде війна, не буде війна, чому не буде війни. Це все злочинці. І сьогодні, якщо завтра прийти, от тому я кажу, що це потрібно робити е, парламент. От я не знаю, да? Судова влада і прокурорська влада, і слідча влада – це узурпована влада президентом. У нас сьогодні немає влади в Україні. Тому е, єдине, що може бути, це парламент, депутати, які можуть втручатися в цю ситуацію. Ну я пишу туди листи, вони їх перехоплюють в е, апараті е, Верховної Ради і вертають їх в прокуратуру, а прокурор, цей же самий прокурор, який тут сидить, пише.
Виділили дві людини на це.
Що?
На це виділили дві людини.
Да, да. А цей прокурор сидить, відписує мені довідки, що все там законно.
Це